Про підводні човни можна говорити скільки завгодно. І знаєш, я почну навіть не про Запоріжжя, котрий, ну, формально наш підводний човен. Один із моїх, не буду приховувати, в чомусь, ну, я би сказав так, у всіх сенсах улюблений, ну, тому що, по-перше, з однієї сторони, гарно, з естетичної точки зору, гарно зроблений фільм, а з другої сторони, дуже грізне попередження, яке ми примудрилися проігнорувати в нинішньому стилі деколонізаторів. Ну, при Ющенку була ж така історія, якби. От якщо там десь восхваляють русських, давайте ми просто заборонимо цей фільм, ми не будемо його показувати, а потім просто будемо дивуватися, чому русські так відносно нас жорстокі, хоча вони десь прямим текстом попереджають. Так от, це фільм про сімдесят два метри, і там сюжет простий, що виходить підводний човен в море, підривається на міні, і там вирішується декілька особистих драм. Чомусь росіяни подумали, що це алюзія на події, там, які трапилися з підводним човном Курськ, хоча оповідь сімдесят два метри, вона була написана ще в радянські часи, і там відповідні сюжетні ходи теж були, тобто там нічого подібного про Курськ не було, і там навіть знімати починали раніше. Але от сюжет, який там відтворювався, що, мовляв, там ця видумана підводна лодка, там, Слав'янка, вона служила на Чорному морському флоті, і там була така дуже показова сцена, як екіпаж цього підводного човна відмовляється приймати українську присягу і переходить на Північний флот, там є реальна основа. От виходить, до чотирнадцятого року єдиний по факту боєздатний човен Чорноморського флоту Р Ф це був, там була так звана «Алроса» проекту вісімсот сімдесят сім. Специфіка цього човна: замість гвинта там стояв водометний рушій. Ну, так як проблемна силова установка була проблемна, то цей підводний човен більше ремонтувався, чим ходив у море. Нюанс в тому, що навіть там справді на цьому підводному човні, як і на інших великих надводних кораблях і підводних кораблях Чорноморського флоту, були спроби переходу на сторону України, тільки російське офіцерство це все вчасно давило. І виходить, що деколонізатори часів Ющенка, вони просто не витримали дивитися цю історію. Як, ще раз, от, як десь от росіяни показали, як вони ці всі спроби схилити екіпажі тих чи інших кораблів і субмарин на нашу сторону, що вони були подавлені таким чином. В принципі, це ще один момент, який не переосмислений. Виходить, я навіть це буквально <laughs> за, там, за кілька хвилин до нашого ефіру готуючись, зрозумів таку річ.